Лікарка з Дніпра рятує недоношених малюків від втрати зору. Владислава Тихонова діагностує та лікує ретинопатію новонароджених – захворювання, яке вражає сітківку ока. Серед дітей цю хворобу найчастіше виявляють у малюків, які передчасно з'явилися на світ.
Яка проблема ретинопатії? Це проблема судин сітківки. Дитина народилася передчасно, в неї не розвинена сітківка повністю. Судини йдуть від зорового нерву і далі все. І в перші 3 місяці життя дитинка, скажімо так, дозріває. Якщо судини ростуть нормально, сітківка дозріває і дитина зряча. Якщо судини сітківки починають рости в скловидне тіло, то виникає це захворювання ретинопатія недоношених, яка призводить до відшарування сітківки і сліпоти. Тобто спочатку дитина починає фіксувати погляд за предметом, а потім перестає.
Огляд немовляти проводять не раніше, ніж за 2 тижні після пологів, адже дітки не народжуються з ретинопатією, вона з'являється пізніше, пояснює лікарка.
Ретинопатія має 5 стадій. Перша, друга стадія може сама завершитись, то дитина може вилікуватися самостійно. На третій стадії ми вже мусимо оказати екстрену лазерну оперативне лікування. Четверта, п'ята стадія, на жаль, але вже йде відшарування сітківки. Діти не народжуються з ретинопатії недоношених. Вона проявляється в перші 3 місяці життя. Сама активна фаза, вона продовжується до 6-місячного віку. Але якщо все добре і сітківка дозріває як треба, то вже в 3 місяці проблем з очима може не бути.
Дитячим офтальмологом пані Владислава працює вже 14 років. В лікарні в Дніпрі оперувала діток зі всієї Дніпропетровської області, також зі Слов'янська та Краматорська на Донеччині.
Це те відчуття, коли в лютому остання моя прооперована дитинка якраз була слов'янська, і всі ми спускалися в бомбосховище, і дітки, ну що це таке, реанімаційну дитину, і все відділення спускати в цоколь, котрий до цього теж був, можна сказати так, непідготовлений. Це було таке відчуття, що ти не можеш покинути ту працю, яку ти робиш.
Коли почалися перші обстріли рідного міста, вирішила виїхати, аби вберегти доньку та сина.
Дуже тяжко було прийняти рішення поїхати чи залишитися в Дніпрі. Але коли почалися обстріли, напевне, той страх, котрий відчуває кожна мама за свою дитину, він перевершив все.
Згодом почала працювати в лікарні Святого Мартина. Зараз від втрати зору рятує недоношених малюків в Мукачеві.
Це моє власне бажання прийти в лікарню Святого Мартіна для того, щоб допомогти оглядати дітей передчасно народжених на базі реанімації постінтенсивного відділення. Вчасно виявлена проблема може зберегти зір дитини. Тобто, якщо ми будемо виявляти, ставити діагноз вчасно, за необхідності оперувати, то сама ретинопатія недоношених не призведе до сліпоти та слабобачення. Я можу оперувати діток лазером для того, щоб в них не було відшарування сітківки і вони були зрячі. Це таке моє серце мене до цього привело.